У Курській області РФ ЗСУ проводять активні наступальні дії. Вже зайняли нові позиції та закріпилися. Наші бійці підтверджують, що ворог потерпає від атак. Щоправда, встигають противники і завдавати нам ударів у відповідь. Однак пропагандисти значно завищують втрати. Яка обстановка насправді? З'ясуємо за мить. Підпишіться на канал Сейчас і поїхали. Станом на вечір 6 лютого воїни ЗСУ діляться деталями пожвавлення контрнаступу у Курській області Російської Федерації. З вечора попереднього дня наші тиснуть на росіян. Воїн ЗСУ Мармулєтік пише таке у своєму телеграм. У Курській області справді ЗСУ проводять активні дії, зайняли нові позиції та закріпилися. На жаль, не без втрат, оскільки кілька одиниць бронетехніки вороги знищили. Все розуміємо, без цього ніяк, поки рано говорити про щось гучне. Стягуємо резерви на нові позиції. Кінець цитати. Ці втрати противник розносить як нечуваний розгром. У Z-каналах десятки відео з розбитими махінами нашої армії. Але не всі кадри справжні. Уміло пропаганда монтує ролики, змушуючи глядача думати, що там купа техніки вже понівечена. Але якщо придивитися, навіть всередині одного відео є зациклені шматки. Поки ж очевидна спроба з боку росканалів завищити втрати Збройних сил України. Підіграє цьому і вороже Міноборони. Відомство заявляє, що успішно відбило нові українські атаки в Курській області на південному заході українського виступу. Скільки одиниць реально знищено та які відео свіжі, а які вже застарілі, ми дізнаємося з часом. Принаймні воїн Алекс пише, що знищено та пошкоджено по факту близько 5 одиниць техніки. Просування Сил оборони України досі триває. Стосовно того, де вони змогли закріпитися, питання відкрите. Підключився навіть командир кадирівців Апти Алаудінов. Каже, мовляв, нова хвиля наступу ЗСУ відбувається на ділянці, де немає бійців спецназу «Ахмат», підконтрольного голові Чечні Рамзану Кадирову. Тобто без них ну ніяк росіяни не можуть впоратися. Послухайте.
Хочу отметить, что в направлении Черкасской Конопельки, Уланка никогда спецназ «Ахмат» не стоял. Противник, видать, понял, что на участке, где мы стоим, ему все равно ловить нечего, и пошел, получается, вниз к нашим соседям на левом фланге. Вот. Наши подразделения максимально помогают соседям, которые отбивают сейчас наступление противника, сжигают технику. Все наши отряды беспилотчиков очень активно работают. Подожгли уже несколько единиц техники, ну и потихоньку пытаемся помогать нашим соседям.
Путініст Алекс Паркер пише, що кадирівських тіктокерів у районі Уланок обійшли по флангах. Мовляв, ніхто наступ не проспав. А ще нібито їх там мало було. І з претензіями взагалі не до них.
Нагадаю, Збройні сили України розпочали атаку у напрямку населеного пункту Уланок, важливого логістичного пункту ЗС РФ у районі міста Суджа. Українські військові використовують таку саму тактику, що й на початку січня. Спрямовують вперед інженерну техніку, за нею броньовані машини із особовим складом. За попередніми даними російських воєнкорів, у наступі беруть участь понад 400 військовослужбовців і близько півсотні одиниць бойової техніки. Інші ресурси додають, що точаться бої біля Кругленького. Також бійці формують ударний кулак у напрямку Плехового. Резерви йдуть як із Сумської області, так і з Суджі, стверджують ЗМІ агресора. Днями у інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану Зеленський заявляв, що Курськ матиме вкрай важливе значення на потенційних переговорах. Отже, чи вдасться нашій армії підвищити ставки? Пишіть в коментарях, коментуйте активніше і не забувайте про підписки. ЗСУ розпочали новий наступ на Курському напрямку і перейшли в контратаку. Гаряче на південному сході українського виступу. Окупанти масово здаються у полон. Які успіхи має Україна за півроку операції? Деталі за мить. У пропагандистів лавина люті. РосЗМІ нарікають, що Збройні сили України ще 5 лютого почали контрнаступальні дії на Курщині. Тривають вони і 6 числа. Особливу увагу там звертають на район Черкаської Конопельки Суджанського району. Мета операції – повернення Черкаської Конопельки і вихід у тил російським військам для забезпечення постачання. Тривають бої поблизу Махновки. Наші сили вже обійшли цю місцевість із правого флангу. Також пишуть у телеграм-каналах, що ЗСУ зайняли село Уланок, а від Суджанського району у напрямку Біловського іде колона українських військових. На техніці помітили новий тактичний знак – білий квадрат. Це йдеться про сили, які висувалися із Харківської та Чернігівської областей. Наші військові підтверджують ведення контрнаступальних дій. Боєць із позивним «Алекс» пише, що застосовується бронетехніка. Збройні сили Федерації використовують дрони із оптоволокном, адже погода несприятлива для застосування звичайних FPV. Але найабсурдніше те, що на тлі активізації Курського фронту у 810-ту бригаду Росії прийшов наказ, увага, берегти комбата. Ну, це, очевидно, найцінніше, що мають наші північні сусіди. Генштаб ЗСУ поки що не коментував інформацію про пожвавлення операції на Курському напрямку, але у звіті йдеться про те, що в цій операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили 9 атак російських загарбників.
Ось що пишуть аналітики Інституту вивчення війни. І увага на їхню мапу. Російські війська наступали на північний захід від Суджі в районі Свердликова і Малої Локні та на південний захід від Суджі в районі Куриловки. Але не просунулися. Більше того, наші десантники захопили у полон групу із 21 російського військового. У командуванні ДШВ акцентували, що ці загарбники обрали правильний шлях, здавшись у полон, замість того, щоб брати участь у безглуздих м'ясних штурмах без належної підготовки і підтримки. Попадаються на Курщині і перебіжчики. Станіслав Бунятов, він же воїн Осман, розказує, що було взято у полон зрадника із Запорізької області, який пішов воювати за росіян. Але те, що він живий, йому надзвичайно пощастило. За 6 місяців від початку Курської операції загальні втрати ворога склали близько 40 тисяч осіб, із них понад 16 тисяч убитими. Такі втрати змусили Російську Федерацію просити у КНДР підкріплення у вигляді солдатів. Крім того, було уражено ще й кілька важливих військових пунктів управління противника. А наші війська змогли покращити ситуацію на фронті. Про це розповів президент України Володимир Зеленський за підсумками зустрічі з міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Ламмі. Далі прошу зацитувати. Це те, що їхні війська стали слабкішими, це те, що ми сьогодні контролюємо ситуацію і на Харківщині, і на деяких напрямках сходу Донеччини, але на Донеччині найскладніше. Важливо, що на Запоріжжі ми тримаємо ситуацію, вона покращилася, повідомив глава держави. Президенту Зеленському цікаво, які умови будуть у Росії стосовно Курської області, коли справа дійде до дипломатичного врегулювання війни. Ну а тим часом Reuters розповідає таке. Північно-корейські ракети, випущені РФ по Україні, з грудня стали більш точними. Імовірно, через те, що КНДР використовує війну для вдосконалення своєї зброї. Власне, це й було їхньою першочерговою метою. З цією ціллю Кім Чен Ин і відправляв своїх бійців. І це може мати серйозний вплив на стабільність у регіоні та світі. Так думає експерт зі зброї Ян Ук у Сеульському інституті політичних досліджень. Залишайте свої думки в коментарях.